Вітаю, друзі! Ви в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Це, друзі, якраз про дійсність. Чудове місто Ромни. Зустрічаємо черговий гуманітарний вантаж з Німеччини. Щиро дякуємо нашим німецьким партнерам, волонтерському штабу української команди за чудову гуманітарну допомогу прикордонній Сумщині, мабуть, вже фронтовій Сумщині. Це гуманітарний продуктовий вантаж, друзі. Це черговий гуманітарний вантаж, друзі, продуктовий, чудові подарунки для прикордонних громад, для тих соціально незахищених верств населення, ветеранів, пенсіонерів, родин загиблих. Ми його отримуємо і розвантажуємо в місті Ромни, частину забираємо на Суми і будемо наступні дні розвозити по громадам Сумщини, роздавати тим людям, які, безперечно, потребують в такій допомозі. Тому ще раз хочеться подякувати наших партнерів з Німеччини. Займається доставкою гуманітарного вантажу волонтерський штаб української команди. Тримаємося, друзі. Все буде Україна і до зустрічі.